Друзі, продовжуються знижки, і ми з вами продовжуємо їх розглядати. Дві тисячі, будь ласка, отака коштує дублянка, шкірянка. Ну, шкірянка, косуха така, да? Е, хутро.
Ну так як будто би поярче.
Це в нас штучне хутро. От скільки вона коштувала, я не бачу. Дві вісімсот. Дві вісімсот, а зараз дві. М-ка. Такі є бежеві. Ніби не висмикується тут нічого. О, дивіться, шубки ці зі знижкою пішли. І чому вони так їх почепили, що їх ніде не видно? Вони ж класні, які, дивіться. Класна така шубка. Красивий відтіночок. Зараз вони взагалі дуже-дуже в тренді і ще й залишаться на наступний рік. Я в цьому переконана. Дві тисячі вона коштує і коштувала дві вісімсот. Дві сімсот дев'яносто дев'ять. Ви бачите, що тут в нас? Фурнітура в нас кнопки. Єдине, що вона дуже тонка, друзі. Ну прямо тон-, тонесенька, така, дивіться, дуже тонесенька. Хутро симпатичне, хутро навіть виблискує, дивіться, якщо так, на світло, да? Бачите, так переливається, але тоненька. В приміщенні ранньою весною, наприклад, можна. Так, ще ось такі є куртки зі знижкою. Від е, двох будемо заокруглювати. Ого, вона коштує дві шістсот. Ну, тому що тут хут, е, хутро, кажу, тому що тут натуральний, е, натуральний пух. Модель точно така, як на мені. На мені чорна. Ось така вона. Позаду, типу, іде таким шаром буде йти. Видута така, позаду буде спина видута. Що я хочу сказати? Я свою чорну модель точно така ж. Уже ношу другий рік поспіль. Вона легенька і в ній не холодно, вона не парить за рахунок хутра, фу, хутра, кажу, за рахунок пір'я. Тому, в принципі, можу рекомендувати, можете таке взяти. От зараз за дві тисячі її можна взяти. Ну, я свою брала, здається, дешевше. А може і ні, не пам'ятаю вже. Такий відтінок кава з молоком. Це розмір у нас який ікс ікс ель, ікс ікс ель це великі, а це ікс ель-ка. Такі три куртки залишилися, напевно, що, ну, можна в інтернеті подивитися. Я ношу в розмірі М. Ось вона, дивіться, отак вона така об'ємна достатньо.
Прикриватиме вашу п'яту точку. Хороша куртка, в принципі. Так, тут ось такі, дивіться, тренчі. Тканина, цупкий котон, підкладка. п'ятдесят відсотків знижка на такий тренч. Леопардовий принт. Виглядає достатньо непогано. Так, забираю свій пакет, в мене покупочка, і я вам обов'язково її продемонструю, що ж я купила. Таку буду тримати інтригу. Пакет об'ємний достатньо. Теж зі знижкою, звісно, все взяла. Що ще? Що ще? Пальто навіть не хочу показувати. Ну, хіба що ось, що це в нас? Це в нас такий жакет. Wool blend, це означає, що це тканина із відсотком якимось вовни. Така колюченька. Ну, прикольні такі. Лише, дивіться, один, одна кишеня лише збоку йде. Ну, щось цікавий такий задум жіночий. тисяча сто дев'яносто дев'ять, п'ятдесят сім, мінус п'ятдесят сім відсотків. Непогано. В принципі, ось такі є пальта. Класне таке світло-світло-бежеве. За тисячу сімсот дев'яносто дев'ять. І теж до складу входить вовна. Це якесь уже йде закошлачене. А, це те ж саме, дивіться, вони однакові. Просто це чомусь уже таке підстарувате, якесь підгулявше. Щось мені пальта взагалі чомусь не, не заходять в Reserved. Це ось таке ніби з ворсою такою довгою. За дві. Ну, симпатичний відтінок, да. Відтіночок гарний, дивіться. Довге. Достатньо довге. Іде без підкладки, от ніби пальто-халат. Дивіться. Я б таке хотіла приміряти на себе. Осінь-зима. Ну, знову ж таки, не на мороз. Це більш на ранню, на ранню таку осінь, на теплу осінь.
Друзі, у вас є можливість зараз подивитися, як класно сидить пуховик на людині, на дівчині, на фігурі. Ось цей пуховичок, я показувала його в попередньому відео, він йде зі знижкою. Знижка невелика, але він дуже, повірте, симпатичний, можете собі придбати.
Ось такі теж непогані пуховики, куртки. Буду казати куртки, тому що хтось е, пише, що ні, це не пуховик. Який же це пуховик? Це поліестер. Ну, зві-, ну, я образно кажучи, пуховики, друзі, боже, чого ви так реагуєте? Такий аж класний відтінок, ближче до Да, шоколадний, ну, коричневий, давайте так, уже коричневий відтінок, п'ятдесят чотири навіть, тисяча сто дев'яносто дев'ять. Дуже симпатичний, він буде приталений. Ой, ну це треба розчісувати, друзі. Якщо ви розчешете <clears throat> це хутро, буде так ще нічого. Дуже класний. З якимось, наприклад, трикотажними штаньми, такими вільного крою, теж такого відтіночку, да? І угі. Угі якісь бежеві. Дуже симпатична мила куртка. Де вона була? Була тут. О, чорні мої улюблені висять. Так я нічого собі і не беру. Як завжди. Ла-ла-ла. Чоботар без чобіт. Сапожник без сапог. Ось класні куртки стильні. Гляньте, яка фурнітура шикарна. Навіть цей бортик, він утеплений. Дуже класна куртка, теплюща. Тут цікаво так все прошито, затяжки, вони ж резинки, регулюють ширину. Висока горловина теж така. О боже, тут такий рукав об'ємний, гляньте, пухкий. Ну, гарні. тисяча сто дев'яносто дев'ять він коштує, а коштував. Так, дивимося, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять коштував. Симпатичний такий пафер. Пафер. Чорні, вкорочені, дивіться. Ті, які блискучі, глянцеві такі. Чорно навіть, такий баклажанний. Ну, теж такі достатньо цупкі. тисяча сто дев'яносто дев'ять. Симпатичний теж. Коштував тисяча вісімсот. тисяча вісімсот. Але це дуже короткий. От прям хто таке любить. Для такий варіант автоледі. Знижки на ось таке взуття. Це шкіра. Схоже на шкіру. А ми тут побачимо, да, дивіться, ось, будь ласка, верх шкіра. Зараз ви можете їх купити за тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять, а коштували, коштували три. Дуже хороша ціна. Взуття класне тут. Ці ось дуже класні, гляньте. Це осінь-зима також. Думаю, дуже зручні, такі маленькі, маленькі козаки. Так. Маленькі в сенсі коротенькі, да? сорок два відсотки знижка, будь ласка, тисяча чотириста.
Тобто ще, да, ще дешевші, ніж, ніж такі. тридцять шостий і залишилися величезні розміри. Розібрали, да, сорок. Сороковий. Але широкі ось тут на мене будуть. М, прикро. Немає мого розміру. Це тридцять восьмий. Угу. тридцять сьомий. М, да. Прикольні ще отакі. Але єдине, що в них дуже важко залізти. Дивіться, які вони тут тонкі. Я розумію, що це резина, але вона така дубленна, що навряд чи ви засунете туди, туди ногу, якщо у вас вона не дуже худа. Ось такі чоботи, дивіться, гарні. Височенні. Тут іде резинка. Ціна таких, вони не шкіряні, ціна тисяча шістсот. Коштували дві. Але красиві теж. Дивіться, які класні чоботи. Зі знижкою. Пальто. Переходимо на плащі. Тренч класика. Бежевий. тисяча чотириста гривень. Коштував три. Пальто не знаю, я не носила пальто із Reserved. Яка якість, не можу казати. На вигляд мені не подобається. Таке ось якесь сіро-блакитне. тисяча шістсот коштувало дві вісімсот. Так, друзі, це магазин Humana, точніше Second Hand. І сьогодні все по сорок шість гривень. Ну, тобто все, що в цьому і в тому залі. А там уже, я так розумію, новий завоз, нова колекція буде шостого січня. Цікаво прийти на нову колекцію, а поки що я не знаю навіть, куди дивитись. Людей багато. Це речі ексклюзив із жовтими цінниками. Ексклюзив мається на увазі якісь, ну, класні бренди, якісний одяг. І от, наприклад, Бос, такий джемпер. Відчувається відразу вовна. Бос у нас коштує дев'ятсот і сьогодні мінус п'ятдесят відсотків на ось такий класний, до речі, джемпер, але вже я бачу тут а, кудряшки, катишки. Ось такий темно-шоколадний такий відтінок. Коротше, я не знаю, що я хочу, я просто зайшла подивитися, а можливо, щось і знайти цікаве. Мені б хотілося поритися там, де все по сорок шість, звісно. Як ви казали, треба ритися і щось шукати. Ну, тобто, ой, тут взагалі дуже багато народу, і я не думаю, що я щось знайду або пролізу кудись. Я думаю, все-таки краще прийти на нову колекцію, це буде цікавіше і все якось буде Повішено, розвішено більш в такому органічному варіанті, порядку. <laughs> Тому що тут все, і штани, і спідниці. Ну, зараз все вкупі. Якщо щось знайду, зараз я закрию камеру, виключу камеру, якщо щось знайду, я покажу.